Вітаю! У програмі «Сторінками історії» ми продовжимо розповідати про давні українські обряди ініціації. В одному з перших випусків ми розповідали про обряд посадження на коня. Наступним етапом дорослішання хлопчика є підперезування. Проводили для дитини 6-8 років, залежно від її моральної та фізичної готовності. Отож, у Тетерівському коші знову відбулося свято. Обряд підперезування проводили для двох хлопчиків 6 і 7 років – Костика та Левка. Вони кияни і напередодні перебували півтора тижні у коші з таборівкою. Там духовний наставник і виявив готовність хлопчиків до наступного вікового статусу. До проведення обряду підперезування сім'ї готуються. Це глибока моральна і духовна програма, то сокровенне і закрите від непосвяченого ока. Зокрема, батьки печуть обрядовий хліб. Це особливий момент, як і особливий сам хліб на заквасці та з печі. Цікаво, що саджає хліб у піч батько, а дістає мама.
Я це називаю справжній живий хліб. Ми раніше взагалі не розуміли, що таке хліб. Ми так його їли, той, що купували. А потім прийшли знання, і от коли куштуєш хліб, створений, ну, там, твоєю дружиною чи твоєю мамою, ще й випечений в печі, ти потім розумієш, що таке хліб.
Хліб зроблений власноруч, хліб зроблений на заквасці, хліб, в який вкладено побажання для сім'ї, здоров'я, ну, саме своя, да, енергія вкладена в хліб. І виникає навіть такий у дітей термін «мамин хліб». Це, ну, можливо, для мами мене зрозуміють, подарунок неймовірний за всі ті зусилля, коли діти вже в їх побуті, так, виникає таке словосполучення «мамин хліб». Це мами, вони чекають, так, для них це важливо.
Що в давнину хліб пікся раз на тиждень. На весь тиждень пікся хліб. І хліб пекли, ми їли в основному житній хліб з добавками пшеничного. Так от, до чого ми от дійшли, там, те, що ми вже зараз вичитали там, чи принесли нам ці знання, що житній хліб краще всього їсти десь з четвертого дня. Його замішують, потім випікають, а потім він ще й має відлежатись, він стає смачнішим, як мед.
А підперезання на енергетичному рівні чоловік отримує енергію з неба, а жінка від землі. І коли дитина з 7 років, перебуваючи в материнській атмосфері, да, от вона без цього в неї енергія проходить скрізь, тобто вона не акумулюється, не концентрується в певній якості іменно якогось діла, призначення, да? Тобто в них розсіяність ще є. Вони беруться за все багато, ну, часу утримати якусь концентрацію уваги своєї, в них цього немає, не існує. Підперезування дає можливість цю енергію вже не спускати нижче пояса <laughs> і концентрувати увагу суто вже на своє внутрішнє сердечне бачення свого призначення. От це і підперезувало таким чином. Дівчаток в цей час проводили закосичування, дві косички заплітали хлопчиків, вдівали ці от пояса.
Урочиста ж частина обряду підперезування проводиться святково. На те дійство запрошують друзів та близьких. Головними на цьому святі є хлопчики Костик та Левко, їхні батьки та сестрички. Лінію обряду тримає духовний наставник Сонцеслав. Учасники та гості свята прямують до святилища.
Шлях, славен твоя шлях, тверда міць твоя, тверда міць твоя, славен твоя шлях, славен твоя шлях.
Боже цар Ярило, свято наступає.
Боже цар Ярило, рід свій підіймає.
Боже цар Ярило, рід свій підіймає.
На святу гору стоїть ясними ногами.
На святу гору стоїть ясними ногами.
Розбиває темноту ярими мечами.
Розбиває темноту ярими мечами.
Так до самого заходу темінь відганяє.
Слава Ярилі, Божій же силі.
Слава Ярилі, ярій же силі.
Слава Ярилі, ярій же силі.
Слава!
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 Русь, могуть держава! Русь, могуть держава! Оберт. Входячи в врата храма через пса Божого Симаргла, слава Сварогу Перуну Святовиту. Сьоєж бо! Сьоєж бо! Боєшся! Боєшся! Слава роду! Слава роду! Білому народу! Білому народу! Слава родині! Слава родині! Нашій берегині! Нашій берегині!
Після звеличення природних сил учасники обряду входять до святилища Святовита. При цьому обов'язково звертаються до охоронця храму – пса Симаргла. Його уособлює шкура вовка зі щитом. Заходячи до святилища, кожен з учасників торкається правицею шкури. На кутах святилища духовний провідник пропонує стати мамам хлопчиків, які проходять обряд, та їхнім сестрам.
Ми були! Ми будьмо! Ми будьмо! Во славі прибудьмо! Во славі прибудьмо! Слава роду! Слава роду!
До святилища Сонцеслав проводить тільки хлопців Костянтина та Левка і їхніх татусів. Усі гості свята утворюють коло, тримаючись за руки. Перебуваючи у святилищі слідом за батьками, хлопчики по черзі б'ють у ковадло.
Свят будь! Свят будь! Слава Сварогу! Слава Сварогу! Божєму народу!
Божому народу! Слава Сварогу!
Свят будь!
Свят будь!
Всьому свій час і все своє місце, і кожному своє. Симаргл!
Симаргл!
Ти Божий пес!
Ти Божий пес!
Спустись з небес!
Спустись з небес!
Розбий всю тьму!
Розбий всю тьму!
Віджени всю тьму!
Віджени всю тьму!
Пусти світло!
Пусти світло!
На свято!
На свято!
День цей!
День цей!
Так було!
Так було!
Так є!
Так є!
Так буде!
Так буде!
Слава Симарглу!
Слава Симарглу!
Слава!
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 Солонь по солонь.
Далі запалюють жертовне вогнище.
Славою боями прожиті, ратарі завжди у бою, правдою відкриті.
Підіймаймося з руїн разом для сторожі, вої справжні захистять у часи негожі. Підіймаймося з руїн разом для сторожі, вої справжні
Там було добре. Там був спокій дійсно. Тут був такий коло, коли замкнули зовнішнє, там був спокій, тобто це було зрозуміло, що все йде добре.
Перун на могуть стає перед русинами. Радуйся, наш батько рід, за дітей могутніх, зброю гідно ми несем для ходів потужних. Радуйся, наш батько рід, за дітей могутніх, зброю гідно ми несем для ходів потужних. Бої наші міцкають Божими гласами, раті чорну тьму сікуть гострими мечами. Руни орію співаєм на полях квітучих, стражів орелів вітаєм серед птах літучих. Руни орію співаєм на полях квітучих.
Вони проходили випробування на витримку. Тобто фізичний стан їхній прояву зі всіма тренування проявили себе на духовному рівні найвище в цьому віці, серед цієї категорії. Особливих якихось випробувань не було, але під час проведення занять і разом спільно вони проявили себе найкраще. Почалось випробування. Вони раніше вставали, вони пізніше лягали, вони чергували вночі біля вогнища у лісі. От, в 7 років хлопчики. Тобто от такі. Переступити, тобто не то, що через не можу, а дійти до певного критерія якогось, да, і ще більше трошки зробити. Оце сила волі, це сила духа для хлопців. Це важливо, тому що деякі доходять до критерію і кажуть, я не хочу, я не можу, я не буду. От, це говорить про те, що нема прояву. А от в них є іскра, при тому, що вона не натренована, це генетично.
Слава роду! Слава роду!
Ось так хлопці демонструють свою фізичну підготовку та бойову майстерність.
Торик за мною. Дано, сестричка.
Значимий момент обряду – звертання до сестри. Дівчина дає напитися та примовляє, аби не забував роду і був щасливим у життєвій дорозі. Левко не має старшої сестри, тому з рук подруги отримує квіти. Після того приносять жертву молоком та зерном.
Вдих, вдихаємо. Що дійде до неба. Мечі.
Напередодні спечений батьками хліб хлопці переломлюють навпіл, таким чином вони братаються.
До неба.
По окрайцю хлопчики також кладуть до вогнища.
От і солі собі
Пізніше ще й усіх присутніх вони почастують обрядовим хлібом.
віддає матері. Відай волею, владі, совістю, силою, славою.
Сонцеслав настановляє хлопчиків, після того вони звертаються за маминим благословенням.
Даби бути, дає, дав собі прибудь, зажав. І видихаєш.
Ви бачили, що стояли матері, да, і благословляли, відправляли в батьківський рід, і, тобто він виконує, можна так сказати, з ведичних знань кармічні розв'язує вузли батьківського роду свого.
Благослови.
Але на відчуттях там було таке, що там відбувається щось справжнє. Тобто хлопець от навіть в дорослому житті інколи от ми робимо певні кроки, і нам не вистачає ще чогось, якогось копняка під зад чи щось таке, для того, щоб зробити от якийсь певний крок. І ось мені здається, от на цьому обряді це був зроблений певний такий крок, щоб людина стала на щабель новий, котрий притаманний цьому вікові і цьому психологічному стані, і пішла далі вперед. Тобто у мене було відчуття, що відбувається щось справжнє.
А тепер батьки і наставник, власне, і підперезують хлопчиків.
Жатва!
Дорослі чоловіки проводять піджинання пшеничного снопа, а вже підперезані Костик та Левко жертвують його роду.
Слава роду! Двоє. Слава роду! Слава! Слава роду! Слава роду! Слава роду! Слава роду! Білому народу! Білому народу! Добре. Нове життя вдихаємо і видихаємо на шлях собі вторення.
Виходять зі святилища, переступаючи зброю, топір. Потому усі учасники дійства виходять із кола так, як і увійшли, торкаючись шкури вовка зброєю чи правицею.
Кожному своє.
Кожному своє.
Якщо є зброя.
Кожному своє.
Кожному своє. Кожному своє. Кожному своє.
Кожному своє.
Жони по ліву.
Кожному своє.
Кожному своє.
Таким чином мечі кладемо на захід сонця. Кладемо на захід сонця. На землю. На землю. На землю. Кладемо на землю. Добре. Вдихаємо і через меч собі шлях торимо у світому явному. Привітати.
Тепер дітей вітають рідні і друзі.
Да.
Відрізали енергетичні зв'язки з мамою. Відчулося мамі чи ні?
Відчулося так. Став для мене дорослішим. От я відчуваю так, що він став для мене дорослішим, і для мене це дуже і складно, і почесно водночас. Так? Я відчуваю, що мій син став на якусь сходинку доросліше і, можливо, це допоможе і в подальшому житті йому відчувати себе більш мужньо і більш впевнено себе як чоловік.
Ми багато сил вклали, ну, такої, знаєте, душевної сили вклали в це, і щось повинно помінятися, очевидно, ну, на добре, хоча воно і так все якби йде так, як воно повинно йти. Ось, ну, Левчик, хочеться, от, знаєте, от головне, да, в цьому обряді, що дитина знаходить свій шлях. І для мене було важливо, щоб от підтягнути всі сили, щоб допомогти, да, дитині знайти цей шлях. Ну, я сподіваюся, що це допоможе.
Він, так би мовити, до цього вже підійшов наперед, да? Тобто це як не день народження, що вчора було 6 років, а сьогодні вже 7 років, і відповідно. Я думаю, що він вже до цього підійшов наперед, але він більше, я так розумію, включиться в моє чоловіче життя. Моя творчість у вихованні сина, вона матиме тепер для нього, можливо, більше значення. Я буду його включати більше до своїх особистих дорослих чоловічих справ. І він таким чином буде самовиховуватись. Можливо, так, ну побачимо.
Це вибір батьків, в першу чергу, особливо матері відпустити, да, і батька прийняти в свій рід, хлопця. От. І вони проявили себе
Таким мужнім вже, можна сказати, чоловічим там характером. Це стержень.
В першу чергу йшла за інтуїцією. Побачили, як наша дитина дорослішає, і захотілося оцей етап супровіду. От відчувається, що дитина переходить фізично, емоційно, там, психологічно, якийсь новий етап. І захотілося гарно, правильно от його супроводжувати в цьому. Оце була ритуальна частина, а от така, що от якби по суті ми відбувалася вранці. Така от чисто, ну я не знаю, спілкування там з родом, з різними енергіями, це відбувалося вранці. А друга частина це була от тут, така от ритуальна, от як говорить Сонцеслав, в явному світі.
Мати слава витає над полем, у тім полі змах тримають волі. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которих. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которих. Б'ються вої, б'ються без почину, мати слава витає над полем. Живицею мила.
Дівчата дарують їм свої вінки, аби хлопчики не забували роду.
Та й понесла воїв до вираю, до полку, що більше не вмирає, що своє життя віддали за руську державу, що своє життя віддали за руську державу.
Слава матері Сва! Слава!
Слава!
Оберіг, виходимо.
Обряд закінчується виходом гостей зі святилища.
До мене підходимо. Зверху. Стоп.
Оберіг!
Оберіг!
Б'єш. Добре. Розвертаємося. Приготувалися по одному.
Оберіг!
Оберіг!
Кидай.
Оберіг!
Кидай, зі всієї сили. Добре. На село. Аби село стеріг.
Відійдіть далі.
Оберіг.
Оберіг!
На річку, даби жінок стерегти водяною стихією. Вітаю. Вітаю. Добре.
А тепер, а знаєш, хто я?
Слава обряду!
Слава обряду!
Костя, хай буде.
Орію бош ряду!
Орію бош ряду!
Робимо глибокий вдих, оберт і видихаємо в світ явний нове життя. Най буде так.
Най буде так.
Бо тут гарно битись мечами і така погода саме найсвітла.
Одягали нам пояси.
Для чого це все робилося?
Щоб випробувати те, що ви вмієте.
А що ти вмієш?
Я вмію мечами махати і битись ними.
Ми готувалися битись на мечах, показати на виступі.
Хлопчики пройшли вікову посвяту підперезування. Вони стали на щабель дорослішими. Разом з тим по-дитячому пустують.
Дивіться, вони як дурні макаки.
А наступний етап, коли вже свідомість формується, особистість, тобто це приблизно десь 12, 13, 14 років, все, вони вже і відпрацьовують батьківський рід свій кармічний з минулих життів. Да? Ну, душа ж вічна, якщо розумієте, про що я говорю. Да? <laughs> От. І таким чином 6-7 років вона проходить батьківський рід, вже відпрацьовуючи карму, а потім все, і то вона вже стає особистістю, формується психіка, свідомість. І в цей час вона вже проходить <clears throat> в вояцьких традиціях безпосередньо ярення, тобто через бої, через випробування, там, через вогнище, тобто вже більше такої чоловічої сили і, звичайно, вже йде вояцьким шляхом, здобуває свій власний досвід і відпрацьовує вже свою особисту карму. Там.
Таке автентичне свято відбулося у козацькому формуванні Тетерівський кіш. Дорослішали Костик Шевченко та Левко Деркач – семирічні київські хлопчаки. Тільки за 7 років їх чекатиме наступна посвята – перехід у доросле і самостійне життя. А до свого 14-ліття хлопці мають ще багато встигнути, навчитися і зрозуміти. Щиро сподіваємося, що наша знімальна група побачить і те свято за 7 років. А ми шануємося, бо того варті.